Ну що ж, от і настав момент релізу чергової гри у серії Call of Duty, єдиної франшизи шутерів від першої особи, яка продовжує виходити кожного року. Були в цій серії круті, навіть легендарні частини, такі як оригінальні Modern Warfare та Modern Warfare два, і перші частини Black Ops. Були і відверто погані, такі як Vanguard або минулорічний Modern Warfare три. Та як би там не було, ігри цієї серії продовжують приносити мільярди доларів, а мільйони гравців, не дивлячись ні на що, продовжують купувати кожну нову гру. Та от перед релізом нової частини відбулось декілька цікавих подій. По-перше, Microsoft придбали Activision Blizzard, і тепер всі прибутки від продажів колди йдуть у кишеню Microsoft. По-друге, журналісти та інші не отримали прес-релізну копію нової частини, що змусило їх почати думати те, що з грою щось недобре. Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Call of Duty Black Ops шість, в якій я вже повністю пройшов сюжетну кампанію, встиг досягти сімнадцятого рангу у мультиплеєрі, а також подивився, що там відбувається у зомбі-режимі. Тож з цього огляду ви дізнаєтесь, чому це найкрутіша частина у серії з точки зору сюжету і чим кампанія відрізняється від інших ігор серії, що там відбувається у мультиплеєрі і чому це тепер м'ясорубка на спідах і багато іншого. Тому влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо розбиратись у цьому шпигунському трилері. Вперед! Безумовно, найкрутішим і найяскравішим у Black Ops шість є саме сюжетна кампанія. Тому, якщо ви з тих гравців, для яких важливий виключно мультиплеєр, відразу вам кажу, ви втратите просто неймовірні враження, якщо проігноруєте сюжетку у цій грі. З точки зору історії, в нас тут продовження попередньої частини, а саме Black Ops Cold War. Ну точніше, як продовження. Відтепер ми маємо таку собі ігрову версію фільмів про Джеймса Бонда або ж «Місія нездійсненна». Що я маю на увазі? У грі є певна група крутих головних персонажів, які в цілому відомі всім з попередніх частин саме під серії Black Ops. Ці персонажі зібрались у такий собі тіньовий загін, прям як Том Круз та його друзі у «Місія нездійсненна». Мета цього загону – це, звісно, що захист США та загалом світу від будь-яких терористичних та інших загроз. Звісно, що верхівка влади у Америці знає про цей загін, але вони напряму їм особливо не заважають. В межах сюжету Black Ops шість цьому загону потрібно розкрити правду про те, що відбувається всередині Це Ер У, і з'ясувати, хто такі Пантеон, що в них за плани і хто за ними стоїть. Тобто в нас тут тепер більше шпигунський трилер, в якому час від часу все ж таки доводиться постріляти, а не звичайна Call of Duty про масштабні війни. Хоча розробники все ж таки трішечки залишили елементів від стандартної колди.
Сюжетна кампанія побудована також дуже незвично для цієї серії. У нашого загону є своя хаб-локація у великому будинку, до якої ви повертаєтесь після кожного виконаного завдання. Тут ви можете спілкуватись з іншими членами групи і дізнаватись від них більше сюжетно важливої інформації. Також ви можете побудувати три станції покращень, і у кожній з них ви можете купувати різні корисні перки для свого персонажа, які допоможуть виживати на завданнях. Найцікавішим є те, що тут ви також можете купити три унікальні види зброї, які потім ви можете відразу використовувати у мультиплеєрі. Це доволі круте нововведення, яке дає такий собі невеликий стартовий бонус тим, хто вирішить після сюжетки спробувати місцеву м'ясорубку. Для придбання всього цього вам потрібно буде збирати і заробляти гроші у кожному завданні. Можу впевнено сказати, що за одне проходження я спокійно придбав всі перки і два з трьох видів зброї, тому лютого грінду тут немає. А ще весь цей будинок відразу відкритий для того, щоб ви могли вільно по ньому бігати і досліджувати. І це варто зробити, тому що в одній з кімнат ви можете знайти сейф, а для того, щоб дізнатись комбінацію від нього, вам потрібно, наче у якомусь Resident Evil або ж Silent Hill, виконати цілу серію загадок, що розкидані в різних місцях цього будинку. Та найголовніше це те, що виконання цих пазлів також працює як такий собі туторіал по всім новим ігровим елементам, з якими вам доведеться зустрічатись у кожному завданні. Переважна більшість завдань – це тепер стовідсотковий шпигунський трилер, а не просте знищення сотень ворогів. В кожному такому завданні вам надається реально декілька різних варіантів того, як його проходити. Ви можете пробігти все суто по стелсу і нікого не вбивати до певного моменту, а можете влаштувати мочилово і тупо всіх перекосити. Можете обрати один з трьох варіантів проходження, і в кожному з них ви побачите зовсім різних персонажів, почуєте зовсім різні діалоги і, звісно, що побачите зовсім різні події. В іншому завданні у вас буде три цілі і реально по три варіанти того, як ці цілі виконати. І там навіть є четвертий варіант, до якого ще треба допетрити. Звісно, що як саме все виконувати, залежить виключно від вас. І ви, знову ж таки, можете просто влаштувати мочилово і спробувати викосити всіх ворогів, або можете проходити наче Сем Фішер, не залишаючи слідів. Вам навіть доведеться прийняти участь у пограбуванні крутезного казіно. Але звісно, що розробники не могли залишити гру серії Call of Duty от взагалі без стандартних масштабних боїв і тому подібного. Тому для цього був обраний конфлікт «Буря в пустелі», в межах якого вам і доведеться побувати у масштабних боях. У грі навіть є одне, так би мовити, open world завдання, коли ви опинитесь на доволі великій локації і вам нададуть тактичну мапу з відмітками головних та другорядних завдань. Тут ви можете сідати у джип та у супроводі трьох ен пі сі напарників їздити по пустелі.
Знову ж таки, ви вільні обирати, чи по-швидкому просто виконати головні завдання, чи все ж таки поїздити та повиконувати всі побічні. Згадуємо про те, що вам потрібно збирати гроші для придбання покращень у хабі. А ще у кожному завданні можна знайти сейф, і при його відкритті ви отримуєте велику кількість цих самих грошей. Тому дослідження локацій відтепер вийшло на новий рівень. Але це не все, чим Black Ops шість вас здивує. Протягом всієї сюжетної кампанії ви будете відмикати замки через повноцінну міні-гру. Для зламу комп'ютерів потрібно буде виконувати нескладну міні-гру з шифрування, а для відкриття кодових замків знадобиться використовувати ультрафіолетовий ліхтарик і по відбитках пальців підбирати код. І на додачу до всього цього, в одному з завдань на вас таки взагалі чекає психологічний зомбі-хоррор з чотирма бос-файтами. І звісно, що протягом всього сюжету на вас чекають дуже круто зроблені кат-сцени, режисура голлівудського рівня і дійсно неочікувані повороти подій. Зараз я розповім вам, що відбувається у P V P і чому це тепер м'ясорубка на спідах. Т Т К у грі став дуже-дуже маленьким, тому відтепер, якщо ворог почав стріляти по вам або помітив вас на частку секунди раніше, ніж ви його, то все, ви труп. Часу на те, щоб зрозуміти те, що по вам стріляють, та ще збагнути з якого боку, гра просто не дає. До всього цього додається те, що всі гравці у матчах бігають дуже швидко. Ну а нова система омнірухів дозволяє моментально падати на підлогу і так само моментально підійматись, робити підкати, розвертатись на триста шістдесят градусів лежачи на спині, та ваш персонаж автоматично входить у виглядування з-за кутів і так далі. До всього цього розміри всіх P V P мап дуже маленькі. Якщо ви знаєте, що таке мапа Rust з оригінального Modern Warfare два, то тоді уявіть собі, що всі мапи у Black Ops шість ось приблизно такого розміру. Вони настільки маленькі, що, наприклад, у режимі Domination, де треба захоплювати і утримувати точки, ці самі точки – це або малесенька вузенька полоса, або малесенький квадрат, ну а у режимі Hardpoint так і взагалі відбувається люта переробка всіх підряд на фарш. Щоб вам було більш зрозуміло, яка шалена динаміка відтепер у P V P, я зіграв всього сімнадцять матчів і вже зробив триста сорок кілів з середнім показником у двадцять кілів за матч і з найвищим показником у сорок два кіла за один матч. І все це всього за дві з половиною години. При цьому я не убер-задрот у P V P і вважаю себе гравцем доволі середнього рівня. Також з такими шаленими темпами переробки м'яса дуже швидко відбувається набивання кілстріків, і тому буквально через декілька хвилин після початку бою над ареною вже може літати гелікоптер, який автоматично мочить інших гравців і так далі. Я не знаю, навіщо розробники зробили P V P настільки швидким, тому що тепер ви можете забути про якусь там тактику чи ще щось. Це просто шалена м'ясорубка, в якій всі бігають як вшпарені у дупу.
Серед ігрових режимів представлені наступні: Team Deathmatch, Domination, Hardpoint, Search and Destroy, мабуть, єдиний режим, де все ж таки потрібна тактика і не можна поспішати, Control, Headquarters, Kill Confirmed, Free for All та Kill Order. Начебто мають бути ще Gunfight та Face-Off, але мені вони жодного разу не трапились, і я не побачив їх у фільтрі режимів для швидкої гри. В усьому іншому все без змін. Вам потрібно набивати очки досвіду для підвищення вашого рангу і за це відкривати нові види зброї, операторів і так далі. Кожну зброю також потрібно прокачувати для того, щоб відкривати для неї атачменти та скіни. Єдине, що здивувало, так це те, що поки що я не побачив у грі бойовий пропуск і дегенеративний магазин з клоунськими скінами. Ну і звісно, що треба поговорити про зомбі-режим. Для нього є своя доволі крута початкова катсцена, і в ньому навіть є свої унікальні персонажі. На даний момент представлено всього дві мапи – Liberty Falls та Terminus Island. На кожній мапі є типу свої цілі, які потрібно виконати до того, як вас задавлять кількістю зомбаків. Цей режим знову йде раундами, і в цілому все зводиться до того, яку кількість раундів ви зможете пережити. Можна грати в соло або ж у чотирьох. Я спробував пограти з рандомними гравцями і можу сказати, що це повна срань. Тому тут або треба грати виключно з друзями, або ж намагатись грати в соло. Також я не зовсім зрозумів систему аугментацій і що потрібно робити для того, щоб їх відкривати. Це не значить, що ця система хрінова чи ще щось. Це просто значить, що для розбирання в ній потрібно багато часу, а мені в соло витрачати час у цьому режимі зовсім не цікаво. Додатково приємним бонусом є те, що граючи у зомбі режимі, ви продовжуєте прокачувати ранг вашого аккаунту і також можете продовжувати прокачувати зброю, що врешті-решт потім можна використовувати у мультиплеєрі. Call of Duty Black Ops шість особисто для мене вийшло дуже спірною частиною. З одного боку, у грі дійсно найкрутіша сюжетна кампанія у серії, і для мене, як для гравця, для якого сюжетка у колді набагато важливіша за мультиплеєр, це стовідсоткова причина придбати цю гру. Сюжет і персонажі, і самі завдання – це от дійсно десять з десяти саме для шутеру від першої особи і саме для серії Call of Duty. Та з іншого боку, я не дуже сильно фанатію від настільки швидкого мультиплеєру, і мені більше подобається темп з нового Modern Warfare два. А також мене не дуже зацікавили маленькі мапи. І загалом мультиплеєр у Black Ops шість особисто мені скоріше нагадав Quake три або Unreal Tournament, де теж всі просто носились як вжалені. Ну і зомбі-режим ну от зовсім мене не зачепив, і особисто я не бачу ніякого смислу витрачати на нього свій час. Але це особисто мої думки. Купувати цю гру чи ні, то вже вирішувати вам. Black Ops шість доступна на П К та на консолях PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One та Xbox Series.
Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!